Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Ось такий агрегат почали збирати. Ось дивіться, в якому вигляді він до нас прийшов. Це у нас ОРІОН 40. Ось так він прийшов. Потихенечку почали його збирати. І ось дивіться, оце все йде у нас ОРІОН 40. І ще там десь лежать колеса трошки далі. Бак, до речі, такий з композитного матеріалу. Ось такі будуть красиві фонарі в нього. Все це до кучі збереться і потім вже покажу результат. Але, як кажуть, на початку було таке. ОРІОН це буде вже і рівна підлога, і реверс, ну повністю все. Зберемо, буде видно. По вартості сороковка буде коштувати 7200 доларів. Тому, коли все це зберемо, покажу, протестуємо і можна приїжджати. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали.